Слава Україні! Провів чергове засідання Ради оборони з керівництвом нашої області. Першочергове – це наша безпека, оборона, безпека нашого неба. Заслухали доповідь військового командування. Ситуація на лінії бойового зіткнення залишається складною, в той же час під контролем наших Збройних сил України, наших сил безпеки і оборони. Протягом минулого тижня ворог застосував понад сорок кабів по території нашої області, майже сто сорок сім ударних дронів. Згідно доповіді військового командування, маємо і позитивні результати щодо збиття ворожих дронів. Було заслухано звіти військового командування щодо використання вже виділених коштів на протиповітряну оборону і захисту наших об'єктів критичної інфраструктури. Серед іншого, на Раді оборони розглянули звернення прифронтових громад щодо можливості збирання і використання деревини місцевими мешканцями для власних потреб. Заслухали звіти керівництва Д П «Ліси України», Д С Н С і прийняли рішення щодо можливості використання і збирання місцевими мешканцями деревини за дотриманням відповідного безпекового алгоритму. Розглянули питання щодо облаштування наших автошляхів антидроновими сітками, облаштування наших А З С, результати роботи, наші подальші кроки і допомога обласної влади, наших громад для продовження цієї роботи. Маємо чітке розуміння і злагоджені дії спільно з Збройними силами України.